У Британії більшістю голосів вирішено залишити Європейський Союз. Голоси розділилися – п'ятдесят два відсотки за і сорок вісім проти Brexit. Такі результати радо вітають торгівці ринку Ромфорд у кількох кілометрах на схід від Лондона.
Um, Winston Churchill would be proud.
Уїнстон Черчилль пишався би нами. Зараз він згори дивиться на нас. Чудове рішення, Британія, чудове.
Well done.
Гадаю, ми надто міцно були зв'язані з Європою, і вона могла контролювати все, що ми робили. Америці таке не сподобалось би, Німеччині не сподобалось би, якби ми керували її правилами. І я думаю, Англія має бути такою, якою хочуть її бачити англійці.
What does it mean to me? I just really hope that, that, that things change on immigration, really, uh, uh, the, the, the rules change, the laws, I'm not sure exactly how, but you know, just, you know, I understand that people want to come here and, you know, and, and you know, for a better life, et cetera.
Що це означає для мене? Я просто сподіваюсь, що виправиться ситуація з міграцією, якщо чесно. Правила зміняться, закони. Знаєте, я розумію людей, які приїздять сюди у пошуках кращого життя, але думаю, що для робочих місць і подібного це втішні новини.
But I just think for, for jobs, you know, that would be great news, though.
Результати п'ятничного референдуму стали приголомшливим запереченням Європейської унії. Фунт пережив найбільше одноденне падіння за усю історію, впавши до долара більше ніж на десять відсотків. Майже половина населення Британії не задоволена результатами голосування.
Um, it was pretty shocking.
Це шок. Я був дуже вражений тим, що побачив вранці.
Uh, I was very surprised when I saw it this morning, uh, but then in hindsight, perhaps I shouldn't have been surprised as surprised as I was.
Але потім я подумав, що, певно, у цьому немає нічого дивного. Усе до цього йшло.
Signs were probably there.
Я думаю, що попереду у нас дуже цікавий та складний шлях у найближчі п'ять-десять років.
Um, and it's going to be a really interesting and very scary time, I think, ahead of us for the next five, ten years.
I'm absolutely devastated um, by this result.
Я геть розлючена результатами, оголошеними вранці.
I think it's completely idiotic.
Я вважаю це цілковитим ідіотизмом та економічним божевіллям.
I think it's economic insanity.
Ринок і фунт дуже впали, але це очевидно, що так і мало статися, якщо вірити дослідженням. Ринки точно відреагують на це. Але сподіваюся, скоро усе виправиться. Це те, чого я очікую.
Рішення спровокує тяжкий процес розлучення Британії та Європейського Союзу, який може тривати понад два роки. Це перший випадок виходу члена Унії із Союзу.